Генрік Ібсен. Привиди. Читає Меланія. Дійові особи. Фру Елене Алвінг, вдова капітана і камергера Алвінга. Освальд Алвінг, її син художник. Пастор Мандерс. Столяр Енгстран. Регіна Енгстран живе в домі фру Алвінг. Дія відбувається в садибі фру Алвінг на березі Великого фіорду в Західній Норвегії. Дія перша. Простора кімната, що виходить в сад. У лівій стіні одні двері, в правій двоє. Посеред кімнати круглий стіл, обставлений стільцями. На столі книжки, журнали й газети. Зліва на передньому плані вікно, а біля нього диванчик і дамський робочий столик. У глибині кімната переходить у невеличку скляну терасу оранжерею, заставлену квітами. У правій стіні тераси двері в сад. Крізь скляні стіни видно похмурий прибережний ландшафт, наче запнутий сіткою рівного дрібного дощу. Столяр Енгстран стоїть на дверях в сад. Ліва нога в нього трохи крива, тому підошва його лівого чобота підбита невеличкою грубою дощечкою. Регіна з порожньою водолійкою в руках стоїть перед ним, заступаючи дорогу. Регіна притишеним голосом. Чого тобі? Не смій йти далі. З тебе так і ллє. Енгстран. Бог дощику послав, дочко. Регіна. Чорт послав. Ось хто. Енгстран. Господи Ісусе, що ти говориш, Регіно? Кульгаючи, робить кілька кроків наперед. Але я... Бач, я хотів би сказати тобі. Регіна. Та не стукай бо своєю ногою. На горі молодий пан спить. Енгстран. Спить? Серед білого дня? Регіна. Тебе це вже не обходить. Енгстран. Вчора я, признатись, трохи гульнув. Регіна, воно й видно. Енгстран. Слабкість наша людська, дочко. Регіна, ще б пак. Енгстран. Ох, багато на цьому світі спокус. Проте сьогодні рано, от як перед Богом кажу, 5:30 я вже встав до роботи. Регіна, так-так. Тільки забирайся ти звідси мерщій. Не хочу я тут з тобою стояти, як на рандеву. Енгстран. Чого не хочеш? Регіна. Не хочу, щоб застав тебе хто-небудь тут. Ну йди, йди своєю дорогою. Енгстран ще наближається до неї. Ну, ні, не піду, поки не поговорю з тобою. По обіді я впораюся з цією роботою там, у шкільному домі, а ввечері подамся пароплавом додому в місто. Регіна крізь зуби. Гладенької дороги.
Sample complete. Ready to continue?